Заборонений зв'язок з близьким приятелем батька призвів до розвитку подій, яких я ніяк не могла передбачити. Відвідувачі розділу «Невирішені почуття» вже обізнані. Справжні емоції рідко рухаються простими стежками. Його виникнення само по собі відрізнялося від звичної буденності. Він немов приніс із собою дихання далеких мандрів і незвіданих світів. Після тривалих років поневірянь Олег зупинився у нас на кілька тижнів. І саме тоді всі закони мого мікросвіту почали трансформуватися. Батько Сергій – особистість з бездоганною репутацією. Мати Олександра – взірець домашнього тепла та турботи. Нам вистачало всього необхідного, але життя протікало дивовижно рівно та передбачувано до того моменту, поки доля не зіштовхнула мене з ним. Весняна пора принесла в наше місто Олега, давнього знайомого сім'ї. Мене звати Марія, мені двадцять два роки. І те, що буде описано далі, секрет, який я берегла тривалий час. Це розповідь про те, як розмірене існування у місті Львів раптово перетворилося на низку несподіваних пригод. Я завжди була особливою, з чіткими принципами, вихованою в атмосфері любові та благополуччя. Для батька це стала радість зустрічі з давнім товаришем. Для мене ж Олег став откровенням. Він проявляв щирий інтерес до мого буття, до навчання, літературних захоплень, навіть до малозначних деталей, які раніше залишалися непоміченими іншими. Вперше хтось бачив у мені самостійну особистість, а не просто доньку Сергія. Знаменний вечір трапився, коли батько був повністю поглинутий спортивною трансляцією, а ми з Олегом залишилися наодинці в приміщенні для приготування їжі. З першої миті його появи в оселі я помітила зміни. Переді мною постав чоловік, гідний усіх тих розповідей, що про нього переповідав батько. Ставний, впевнений, з благородною сивиною у волоссі. Його усмішка здавалася охоронницею вікової мудрості, а кожна його фраза притягувала увагу оточуючих. «Ти, напевно, та сама дівчина, про яку він говорив», – промовив він, повільно розтягуючи слова. Я зглотнула. Я його брат. Я дивилася на нього, відчуваючи, як всередині все стискається від дивного, незрозумілого страху. Цей чоловік був схожий на Максима, але інший, жорсткіший, впевненіший, ніби звик, що люди перед ним тремтять. «Його немає», – сказав він, ніби це вже мало б бути мені відомо. Серце пропустило удар.
Мій подих спіткнувся на секунду. Я спробувала маскувати свої почуття, вдаючи, ніби це звичайне люб'язне зауваження, але щось у його інтонації, у способі вимови цих слів занурило мене в стан хвилювань. Я відчувала електрику в атмосфері, щось невідоме раніше. Саме так все почалося. Його перебування в будинку, що здавалося простим гостьовим візитом, стрімко трансформувалося у щось значно більш заплутане, у щось, що я усвідомлювала, не зможу приборкати. Його фрази лунали в моїй свідомості безперервним ехом, подібно до пісні, від якої неможливо позбутися. Після того вечора дещо всередині мене перетворилося. Кожен рух Олега, кожен його погляд прискорював серцебиття. Я переконувала себе, що це всього лише плід уяви, що подібні думки неприпустимі. Але чим більше я намагалася їх відігнати, тим потужніше вони поверталися. Мій батько, як завжди зайнятий, то в саду, то серед документів, не помічав змін у наших стосунках. А я спостерігала, як Олег постійно знаходив привід завести розмову. Від питань про те, як минув день, до розпитувань про улюблені літературні твори. За цими, здавалося б, невинними фразами ховалося щось більше, щось, що неможливо виразити словами. Одного разу, коли ми залишилися наодинці в залі, він почав розповідати про своє минуле, про численні подорожі та їхній вплив на нього. Я слухала його, не відводячи погляду. Його голос гіпнотизував, а історії текли природно та легко. Можливо, мені варто продовжити своє перебування тут? Схоже, я знайшов вдячного слухача, промовив він з легким підморгуванням. Ці слова змусили мене почервоніти. Я відвернулася, роблячи вигляд, що поправляю декоративні подушки. Але в глибині душі розуміла, між нами зароджується щось особливе. Наступного дня, коли батько відбув у справах на кілька годин, Олег запропонував розділити час за чашкою кави на відкритій веранді. Я погодилася, намагаючись приховати, як сильно його сусідство хвилювало мене. Ми розташувалися по сусідству, насолоджуючись весняними променями. І він знову заходився ділитися історіями про свої мандри. «А ти колись мріяла побачити світ?» – поцікавився він, кинувши на мене погляд, немов підозрюючи, що у мене є що повідати. Звісно, часом мені здається, ніби я спіймана в пастку цих стін, зізналася я, дивуючись власній відвертості.
Це поправно, відізвався він. Потрібна лише крапля рішучості. Його фрази прозвучали просто, але залишили глибокий слід у моїй душі. Мені здавалося, він говорить не лише про подорожі. Того вечора, коли батько затримався у приятелів, ми з Олегом залишилися наодинці в будинку. Я сиділа на кухні, вдаючи, що читаю книгу, але мої думки були далеко від сторінок. Олег увійшов у приміщення, наповнив склянку водою та опустився поруч. Його розповіді про мандри палали таким ентузіазмом, розкриваючи барви ландшафтів та традиції народів, що неможливо було не розчинитися в його промовах. І раптом він вчинив вчинок, що застав мене зненацька, затримав свій погляд на моїх очах, пронизливо вдивляючись кілька миттєвостей, та промовив: «У тобі приховано щось унікальне, Маріє. Рідко зустрічаєш особистість з подібною глибиною в очах. Сьогодні ти виглядаєш особливо задумливою», – зауважив він, уважно спостерігаючи за мною. Просто втомилася, збрехала я, сподіваючись, що він не помітить мого хвилювання. Але він вловив його. Його погляд зустрівся з моїм, і я відчула, як між нами виникла безмовна напруга. Одного вечора, коли батько знову затримувався у друзів, Олег запропонував допомогти на кухні. Ми разом готували вечерю, і атмосфера між нами була одночасно розслабленою та наелектризованою. «Ти завжди так зосереджена, коли ріжеш овочі», – пожартував він, стоячи зовсім близько. «Не хотілося б зіпсувати трапезу», – відповіла я з легкою усмішкою. Він наблизився ще більше, і я відчула тепло його тіла. Коли я потягнулася за ножем, наші руки випадково доторкнулися. Це була лише мить, але вона змусила мене завмерти. Я розгубилася, не знаючи, що відповісти. Його слова прозвучали щиро, але в них був прихований глибший сенс, ніж просто люб'язне зауваження. Такі компліменти ти розточуєш направо й наліво, спробувала пожартувати я, прагнучи розрядити атмосферу. Ми продовжили готувати, але напруга лише наростала. Після вечері Олег наповнив келихи вином та запропонував вийти на веранду. Ніч була теплою, і місячне світло осявало все навкруги. «Знаєш, – почав він, дивлячись на мене, – ти надзвичайна». «Аж ніяк. Тільки тим, хто цього вартий», – відгукнувся він, пильно вдивляючись у мої очі. Олег простягнув руку до моєї долоні, і я відчула легкий дотик його пальців, настільки раптовий та інтимний, що не змогла стримати тремтіння. «Якщо хочеш, щоб я припинив, просто скажи». Але його погляд видавав надію на іншу реакцію. Я мовчала, не в силах вимовити слова.
Моє мовчання стало беззвучним схваленням, і він розшифрував його без зайвих слів. Його обличчя виявилося так близько, що я розрізняла його подих. Коли ми відсторонилися, реальність обвалилася на мене подібно до хвилі. Це здавалося неправильним, але в той момент я не могла думати ні про що інше. Наступний день почався як завжди. Однак всередині все змінилося. А потім він нахилився і обережно торкнувся губами моїх. Поцілунок був ніжним, але в ньому таїлася пристрасть, яку він стримував всі ці дні. Я не чинила опору. Навпаки, відповіла взаємністю, дозволяючи подіям слідувати своїм чередом. Наш поцілунок не давав мені спокою. Ми уникали один одного, немов боялися зустрітися поглядами. Я усвідомлювала, що наш зв'язок перетнув межі дозволеного, але не могла змусити себе обірвати його. Коли батько раптово відправився до Києва у справах, залишивши нас на вихідні, ситуація загострилася. Будинок, наповнений тишею, здавався занадто просторим для двох. Кожен звук, кожен крок Олега по коридору нагадував про те, що трапилося. Я сиділа на дивані, вдаючи, що читаю книгу, але думки постійно поверталися до нього. І ось, немов уловивши моє занепокоєння, Олег увійшов до вітальні. «Ти виглядаєш задумливою», – зауважив він, опускаючись поруч. Я підвела очі та зустрілася з його поглядом. Його присутність знову поглинула всю мою увагу. Просто поглинута в роздуми, відгукнулася я, маскуючи збентеження. Я теж, зізнався він, натякаючи на минулий вечір. Мої долоні затремтіли, і я відклала книгу вбік. Його фрази прозвучали як виклик. Я не знала, чи бажаю продовження, але була нездатна зупинити те, що відбувається. «Олеже», – почала я, але він обірвав мене на півслові. «Не можу викинути тебе з голови», – промовив він ледь чутно, але з такою твердістю, що це прозвучало як сповідь. Між нами повисло напружене безмов'я. Його долоня акуратно торкнулася мого обличчя, і я не відсторонилася. Навпаки, я закрила очі, дозволяючи собі розчинитися в цій миті. Він схилився ближче, і я відчула дотик його губ. Цей поцілунок став сплавом пристрасті, забороненого плоду і бажання. Все всередині мене кричало про неправильність того, що відбувається, але я не могла зупинитися. Коли поцілунок поглибився, Олег м'яко прошепотів: «Ти впевнена, що цього хочеш?»
Я кивнула, усвідомлюючи, що вже перетнула межу, за якою немає вороття. Ми піднялися на другий поверх, і я, тремтячи від суперечливих почуттів, увійшла до своєї кімнати. Олег слідував за мною. Двері зачинилися, і все подальше злилося в туманний серпанок. Момент, сповнений емоцій, пристрасті та безрозсудства. Коли все завершилося, реальність обрушилася на мене подібно до хвилі. Я лежала, втупившись у стелю, відчуваючи, як провина і тривога затоплюють мене. Олег обійняв мене, але це не принесло заспокоєння. «Тобі добре?» – спитав він. «Не знаю», – прошепотіла я, намагаючись осмислити те, що сталося. Олег все ще був поруч, але його присутність лише посилює мої внутрішні терзання. «Доброго ранку», – промовив він тихо, проводячи долонею по моєму волоссю. Мій жест згоди був ледь помітний. Я розуміла, що ця мить змінила все. Моє серце розривалося між почуттям провини перед батьком і емоціями до Олега. Після тієї ночі все перемінилося. Я більше не могла дивитися в дзеркало без тягаря провини. Ранок почався важко. Сонячні промені, що пробивалися крізь штори, не принесли полегшення. Я розуміла, що ця мить змінила все. Моє серце розривалося між почуттям провини перед батьком і емоціями до Олега. Після тієї ночі все перемінилося. Я більше не могла дивитися в дзеркало без тягаря провини. Ранок почався важко. Сонячні промені, що пробивалися крізь штори, не принесли полегшення. Але без тривоги, я розумію, відповів він. Я про це ж міркую. Ми обидва усвідомлювали, те, що трапилося, перетворило нас. Але що далі? Я не мала права допустити, щоб це зруйнувало мою сім'ю. Це був промах, заявила я, намагаючись приховати почуття. Олег на мить замовк, потім кивнув: якщо так вважаєш, я покину дім. Це буде краще для всіх. Все це продовжувало крутитися в голові. Коли батько повернувся з поїздки, намагалася здаватися звичайною. За вечерею втрьох підтримувала легкі розмови, але Олег мовчав, немов вже готувався до від'їзду. Я уникала зустрічатися з ним очима, в душі відчувала тягар від усвідомлення того, що відбулося. «Потрібно поговорити», – проговорила я, піднімаючись з ліжка. Він розташувався поруч. Його обличчя виражало серйозність. Ці слова прозвучали як позбавлення. Однак одночасно серце стиснулося.
Його рішення було правильним, але завдавало болю. Весь день ми навмисно обходили один одного стороною, намагалися зайняти себе побутовими справами, але кожна деталь навколо нагадувала про нього, його голос, дотик. Це було вірне рішення. Коли він попрощався з батьком, трималася в стороні, намагаючись приховати емоції. Але коли Олег наблизився до мене для прощання, не змогла стримати сліз. «Бережи себе», – прошепотів він, обіймаючи напослідок. Я тільки кивнула, відчуваючи, як він іде, уносячи частинку мене. Після його від'їзду дім здався порожнім. Батько нічого не запідозрив, і це одночасно заспокоювало і терзало душу. Розуміла, що повинна зосередитися на відновленні свого життя, але почуття втрати не відпускало. Протекло кілька місяців, перш ніж почала приходити до тями. Кожна зустріч з батьком ставала все важчою. Жили під одним дахом, але відчувала, як між нами росте дистанція. Стали знаходити втіху в повсякденних справах. Кожен раз, згадуючи Олега, відчувала тепле, але болісне почуття в грудях. Не могла заперечувати, що він значив для мене більше, ніж бажала визнати, але також усвідомлювала, що значить зруйнувати все, що маєш. Відволікаючись на роботу і домашні турботи, спогади про Олега продовжували виринати в моїй голові. Не могла забути той момент, коли він вимовив фразу про те, що все повинно залишитися таємницею. Саме тоді я усвідомила, це рішення змінило все моє подальше життя. Але кожен мить нагадував мені про минуле. Того колишнього бажання, що штовхало мене до Олега, більше не було. Однак десь глибоко всередині знала, ця історія ще не завершена для мене. Пам'ять про ті події не відпускала мене. Незважаючи на те, що це був необдуманий вчинок, відчувала, що цей досвід став частиною моєї особистості. Коли батько запропонував відправитися за кордон, вирішила, що це шанс почати все заново. Згодилася виїхати, але всередині залишалася невідворотна реальність – відчуття незавершеності. Поїхавши в іншу країну, спробувала перезавантажити своє життя. Ми з батьком провели час разом, досліджуючи нові місця і гуляючи по вулицях чужого міста. Моє сприйняття світу змінилося. Я почала бачити людей під іншим кутом. Можливо, це був важливий висновок.
Будь-яке рішення має свої наслідки, навіть якщо вони не завжди очевидні одразу. Зв'язок з Олегом був розірваний, і я зрозуміла, що так було потрібно. Слова були простими, але в них ховався весь біль прожитих місяців. Знала, буду працювати над собою, щоб заслужити його довіру. Цей період з його складними рішеннями і помилками навчив мене багато чому. Одного разу, через деякий час, вирішила поговорити з батьком. Зізналася йому, що хочу бути відвертою. Хотіла розповісти про те, що пережила, бажала відновити довіру і відродити наш зв'язок. «Ти дуже важливий для мене», – сказала я, – «і я хочу стати кращою для тебе». Були моменти самотності, але стала більше цінувати спілкування з батьком. Поступово повернула ту близькість, яка була втрачена. Усвідомлення прийшло не одразу. Але, можливо, саме через ці помилки я стала краще розуміти, як важливо бути чесною, любити і поважати в стосунках. Те, що трапилося, назавжди залишиться зі мною, можливо, як таємниця, яку я не зможу ні з ким розділити. Але зараз я усвідомила головне – не можна допустити, щоб минуле зруйнуло сьогодення. Життя йде вперед, і хоча я залишила цю історію позаду, вона завжди буде для мене нагадуванням про те, наскільки важливо берегти довіру і відданість. Моє життя знову потекло звичним чередом, однак з розумінням того, що кожне рішення тягне за собою наслідки. Тепер я точно знала, потрібно бути уважнішою, поважати себе і тих, хто дорогий мені.